На центральному ринку Ужгорода передсвятковий ажіотаж. Основні витрати містян – новорічний стіл. Ужгородці зізнаються, цьогорічне свято добряче б'є по кишенях, та економити не збираються.
Я думаю, що я не буду так прямо економити. Ми варимо цей мадярський такий суп з перловкою та кислою капустою, такий варимо. Оце у нас основна точно страва.
Ну, якщо стосується свят, то ми не економимо на цьому.
А що готуєте?
Традиційні страви. І новорічні салатики, риба.
Традиційно олів'є, ну, плюс всякі там м'ясні випічки, не знаю, що там. Як це вийде, не знаю скільки, 10, 15, може 20, як це вийде.
Салат олів'є, куди би ми не йшли, і щось таке гаряче. Можливо, відбивні, котлети по-нашому, якийсь рулетик. Можливість маю витратити і 2-3 тисячі, так що купую більш-менш якісні продукти.
Я буду зустрічати одна, тому, напевно, по мінімуму.
То жінка витрачає. Вон там йде, я до неї йду. Ой, я не знаю. Чесно, все, що жінка кладе, все є.
Олів'є, відбивні. Стандартно, як завжди. Ще не підраховували, скільки.
А зекономити на застіллі й не дуже вдасться. За десяток яєць доведеться віддати від 70 до 90 гривень. Найдешевша пачка майонезу коштує 46 гривень, найдорожча – 70. Ціни на ковбасу коливаються від 200 до 280 гривень за кіло. Для тих, хто хоче доповнити новорічний стіл м'ясом, доведеться платити ще більше.
Свининка, коротше говоря, 170-175 на кості, без косточки 200, 190-200. Телятинка на косточці 300, телятина, я за телятину мовлю, без косточки 380-400. Сало у нас 170, 180, все зависить від товщини сала. Є і по 130, і 100, і 120, і по 100 є сало, тоненьке сало, я маю в виду. Все зависить, як то. От, наприклад, таке сало буде стояти 170 гривень.
Ціни на фрукти також підскочили. Проте, яке новорічне свято без мандаринів, кажуть продавці.
Мандаринки 120 кілограм, хороші, без косточки, італійський самий ліпший, який є.
А це найдорожчий?
Ну, він вважається тепер саме дорожче, бо є Іспанія, у нас ще дорожче. Яблучка 35 наші. Що, виноград? Ну, виноград завозний, це понятно. Виноград від 200, 150 наш.
А тим, хто захоче додати ще алкоголь, доведеться викласти від 200 гривень за пляшку шампанського, близько 150 гривень за горілку. Середня ціна пляшки вина – 250 гривень. Тож вартість бюджетного варіанту новорічного столу для ужгородців складе близько 3 тисяч гривень, що на 10% більше вартості новорічного столу минулого року, а стіл з делікатесами потягне усі 4 тисячі.